Пане Віктор, ми сьогодні прийшли в прокуратуру звернутися до прокурора, окружного прокурора Кагарлицького району, Кагарлика, міста Кагарлика Обухівського району, для того, щоб подати заяву про самоуправство. Називається кримінальне правопорушення, стаття 264. А чому? Чому? Тому що нас не прийняли в територіальні громади, і Григорій Тарасович Лавриненко, який обіцяв нам дати запис концерту, де я був організатором і проводив концерт, він сказав: "Я нічого тобі не обіцяв". Тому ми хотіли зайти, але нас не допустили. Сьогодні я хочу подати заяву про кримінальне правопорушення згідно статті 264.
364.
364, щось мені клацнуло. 364 Кримінального кодексу України. Щось клацнуло. Не закінчилося.
Це називається стаття самоправство.
Самоправство, да, самоправство, самоправство.
Да.
От зараз ми.
Минулого разу
Так.
мені доводилося гилить ногами в двері.
Ні, гилить ногами не будемо, ми чемні, чемні, ми будемо зараз визивати.
Або зараз зайдемо з другої сторони.
Визиваємо, визиваємо. Зараз визиваємо.
Ні, ти ж
А що тут ведеться відеоспостереження? Згідно статті 34 Конституції України, 32 статті Конституції забороняється відеоспостереження.
порушення.
На якій підставі за мною ведуть відеоспостереження? Пане Віктор, скажіть, будь ласка, цікаво.
Цікаво.
Дзвонимо ще раз.
Це теж самоправство.
Це все самоправство. Ну, не пускають. Ну, це ж теж.
Ви розумієте, не пускають і не виходять.
І не виходять.
Обухівська окружна прокуратура, Кагарлицький відділ. Значить, я минулого разу тут.
Може постукати.
О, іди сюди, щось ось шкрябає.
О, добрий день. Добрий день. Ми прийшли, мене звати Геннадій Олександрович Захарченко, я тут народився і хочу подати.
Не заходьте, ви мені на порозі не розказуєте, а чого мене зразу знімають? Я не хочу.
А тому що маємо право, згідно статті 32, 34 Конституції. Стаття 60.
Зараз вийде до вас чоловік.
Що ви хочете?
Значить, ми були, вчора я домовився, Григорій,
Заходьте, будь ласка, не стійте на порозі.
дякую, дякую, да. Я домовився, я організатор проведення концерту 13 числа.
Ти скажи, хто я. Представник.
13 числа травня.
Підождіть, зачекайте, дайте я зараз ми.
Да, а де у вас кімната прийому громадян?
Зараз зайдемо в кімнату прийому, сядете, розкажете.
Да. І дайте, щоб я заяву написав.
Нашу усну заяву подаємо, хай самі.
А, усно, добре, усно.
Ти будеш диктувати, а вони пишуть.
Ну, письмово лучше буде, якщо ви напишете.
Ні, я коротко, дайте мені два листочки паперу, щоб я. А ні, один, один. Пізніше зніму.
Не треба, нащо? Він буде писати протокол, все, ми підпишемо, все.
А, да. Ви будете писати.
Та я десь ключі зараз відкриємо.
Да, дякую вам.
Володимирович! Володимирівна! А я ключі віддав від прийомної?
Скиньте мені, будь ласка.
Ні, ми не брали, вибачте, у нас руки цього ніколи не крали нічого.
Прийомна на другому поверсі, по-моєму.
А на другому поверсі. А ну там
А тут раніше було
Та ні, прийомна громадян.
огромна прийомна громадян.
для прийому громадян тут того. Раніше було, я не знаю зараз що. Отут сідали.
Скиньте, де ті ключі оце, того кабінету?
Ми почекаємо. О, дякую.
Тут все є, оказується.
Заходьте. Дякую. Ну,
Дякую.
так, давай, я напишу.
Так.
У вас називається окружний прокурор, у вас є бланк?
Пишіть на ім'я керівника Обухівської окружної прокуратури.
А вас як величать?
А ви не пам'ятаєте? Закаблук Сергій.
Як?
Закаблук Сергій.
А, Закаблук Сергій. Це ваш брат суддя, да?
Да. Так ми з вами зустрічалися неодноразово.
Ага, понятно. Я пам'ятаю.
А як його ім'я, отчество?
Гладій Євген Васильович.
Євгену.
Я пам'ятаю, дуже хорошо запам'ятав, Олехір Ольга Іванівна. Де вона зараз?
Вона вже давно немає.
Немає?
Да.
Ой, зразу, моментально. ЄРДР, повідомлення про початок досудового. Постанова, ну прямо від зубів відскакувала. А після неї началась шарманка. Кагарлицький прокурор Обухівському прокурору, Обухівський прокурор начальнику Обухівської поліції, начальник Обухівської.
Ну, вона Чапаєва зараз по-іншому. Я пишу стару Чапаєва. А зараз якось по-іншому мені сказали. Перейменували.
І тепер я їх паскужу на весь білий світ. От. А Ольгу Івановну згадую, так сказати, добрим словом.
Вона в Білій Церкві працює десь.
А?
Вона в Білій Церкві десь працює.
Білі церкви. У Римара, да? Там же Римар, по-моєму. <clears throat> Да, почерк. Тільки царські грамоти виписувати. Гена.
Я ж спішу.
<laughs> Каліграфічно.
А який час там? Подивіться.
Що? Без 15 11, 10:45. Ну, а я там можу дописати?
А як же?
Як представник.
Ні, це окремо, окремо.
Я ж представник.
На окрему, да, окрему думку, от окрему.
Окрему думку. Тому що воно ж все одно зараз піде по колу. І хай прочитають про себе.
Так, зараз Григорія Тарасовича телефон, щоб він відмовив мені зустріч. Так, по телефону 0 67 931 73 46.
І так нас уже двоє. Коли ви мене запам'ятали, теж я приходив отак. Прошу, можна познімати? Ні, не можна. Кажуть, 34 стаття Конституції дозволяє. Не можна і все. Викликав прокурор, не знаю тоді хто був, поліцію. Мене заламали, посадили в машину і відвезли в відділок. Начався допит. Я їм відкриваю, я з собою вожу Конституцію, відкриваю. А, ну ладно, ідіть додому. <laughs> Після того я у прокуратуру не являвся сам. А оце сьогодні тільки Геннадій Олександрович трапився, думаю, вдвох, може, не буде так робити.
А ви були на моєму концерті? Ні?
Я на концерти не ходжу.
Ні, ну дуже було три народних, три заслужених артиста України. Це причому такі, які.
Сир бор за чого, що артисти, <clears throat> які тут давали концерт, попросили запис, який зробив КБ Кагарлик.
Да.
І оце ж вони уперлись, до себе не пускають.
Да. Я говорю, давайте я зайду до вас, ви покажете, що. Але нічого я говорю, в это, нікуди вас в это.
І скинете нам на флешку. На флешку.
Ні, на жорсткий диск.
Ну, на жорсткий диск. Ну і Зайти до них не можна. Далі. Перекинуть оце теж не можна. Ну, пустяк, пустяк. А на вухах будуть стояти всі.
Хоча вчора обіцяв. Вчора він обіцяв.
Да, ну так.
Приходьте, все додамо.
А я тобі казав, хто такий Григорій.
Ні, ну вибачте, якщо людина сказала А, має бути Б.
Ти пиши, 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 то я не встигну.
Розумієте? Знайти.
Ну так переверніть просто лист.
Ні, так я тут зобов'язаний розписатися. Я ж.
На другому
Якщо ви перевернете листок, то як же ж його тоді можна буде перенаписати?
Так.
поле з того боку вже. Залишай, до кінця не пиши. Переходь на другу. Там вже подшивка буде.
Що ти ще хотів зробити? Я читаю. Значить, я Захарченко ГУ повідомляю, що 30 травня о 10:40 я звернувся по телефону такі-то до Григорія Тарасовича Лариненка, директора телебачення «Кагарлик», відносно надання відеозапису концерту, який я організував 13.05.23 року. Він відмовився надати відеозапис, а також зайти до його приміщення, що є прямим порушенням статті 3, 5, статті 1, 1, у нас є права держави, 1, 3, 5, 8, 19, 21, 22, 23, 40, 60, 64, 68 Конституції України та є кримінальним правопорушенням згідно статті 364 Кримінального кодексу самоправ, а також згідно статті 365 Конституції дії та бездіяльність посадових осіб. В зв'язку з викладеним прошу заяву занести до ЄРДР згідно статті частини 1 статті 214 КПК України, визнати мене потерпілим і невідкладно на протязі 24 годин відкрити кримінальне провадження і належним чином повідомити мене.
Угу. Давай, як представник.
Так, я
Ви не можете бути представником у кримінальному провадженні, ви не є адвокат.
Ну добре, тоді.
Можете самі написати заяву, але представником ви не можете бути по КПК України.
Ну, тоді як? Хто я такий?
повагою, повагою, повагою
Тоді не треба. Ну, я не юрист, розумієте, я військовий пенсіонер.
Геннадій
Дякую за роз'яснення.
Захарченко.
Сфотографуй на всякий случай.
Да.
Або я сфотографую, або ти. Та ти, у тебе ж теж там.
Ми оба сфотографуємо, щоб.
Тебе краще цей, мене.
Щас.
У мене ж викрали поліцейські. Викрали, ми і до сих пор не віддають. Два, тобто другий рік пішов.
Не хочеш.
Так щось воно там не
Все нормально. Щас, ще раз, щоб.
Оце ж приїхав з Києва і дивлюся після обстрілів.
Повідомив же, він же мене пообіцяв.
Після обстрілів, Гена, руки трясуться.
Ні, мене не трясеться, будь ласка. Все.
Все, да. Ну, тоді дякую.
А ще у поліції видають талон повідомлення. Вас не видають?
У нас то ні. Ми подали у нас заяву.
Ну, добре. Дякую вам. Щиро дякуємо. До побачення.
Ні, так все, да.
Та все, да.
Талон повідомлення не дають?
Ні, ну в них немає.
Здали заяву.
Ну, хорошо.
До побачення, дякую.
Так, що ти можеш сказати?
Нормально, все нормально, все по Конституції.
На, тепер подержи, я скажу, я раз представник просто.
Давай.
Там не поверни на другу сторону.
А отак, да?
Да. Так, де ми тут? Давай, наверное, на фоні прокуратури.
Так.
Щоб это.
Ну так, да.
Так, Геннадій Олександрович.
Може піднятися вище чуть-чуть, щоб видно була Обухівська окружна прокуратура.
Геннадій Олександрович, ну, оскільки дійсно я не маю юридичної освіти, і прокурор каже, що я не можу бути представником в кримінальній справі, не знаю, прав чи він ні.
Свідком може бути.
Ну я як свідок зараз, як свідок, я хочу висловити свою думку.
Як свідок, да.
Чому ні ви, ні я, ніде в Україні не бачимо отаких обложених адміністративних приміщень мішками, і які не охороняються, які охороняються військовими якимись і зброєю, а в Кагарлику є. Чому?
Можна я добавлю?
Тому що, ні, тому що, ну-ну.
Два слова я скажу. У Києві, я проживаю в Києві, народився в Кагарлику, але ні в одній адміністрації міста Київ, навіть Київській міській адміністрації немає такого, мішків немає. Тобто може любий зайти в приміщення. Надання адміністративних послуг в кожному районі, кожній адміністрації району міста Київ 10 районів, і всі надають адміністративні послуги. І немає цих мішків, немає цієї охорони. Навіщо вона?
А знаєте чому? Тому що ніде немає такого організованого злочинного угрупування у складі міської влади,
Обласної.
далі прокуратури, поліції, суду, які розташовані в одному місці. І вони зв'язані між собою всякими шкурними інтересами. Тому квартиру, тому ксерокс, тому принтер, тому те, тому те. Вони ж сидять без всякої, так сказати, підгодівлі з боку держави і на самовиживанні. Тому вони змушені це звертатися до влади. І влада їм підгодовує то на якийсь день прокуратури, то на день поліції, то на день міста. І ви бачите, що вони обнімаються, цілуються і дарять один одному подарунки і якісь, так сказати, причандали для канцелярської роботи.
Пане Вікторе, який вихід? Який вихід? Пане Віктор, який вихід?
Так дивися, оце ухватила Київська обласна адміністрація, Обухівська районна адміністрація.
Це законно чи незаконно?
Оце вхватило. Звісно, ні, ну, і вони виділяють кошти на тероборону, іменно в Кагарлицьку адміністрацію. І вони мізер, вони мізер оцих коштів використовують для якихось охоронників з мішками там стоять, які являються біженцями і які згодні, якби їм хто якусь копійчину кинув або кістку кинув, вони зготовлять все.
В Обухові немає такого, в Обухові немає.
А основна маса грошей, яка виділяється на тероборони, вона потім вертається і в Обухівську адміністрацію, і в обласну адміністрацію, і може і туди наверх йде, де це все тирять. Тобто це Кагарлик, це розсадник злочинного цього світу, корупції, яка роз'їдає Україну.
Угрупування.
І про це повинні знати
Президент України, прем'єр-міністр.
у всьому світі. Дивіться, з якими ви негідниками, воїни повинні знати, які проливають кров за землю. Подивіться, які негідники живуть у Кагарлицькій громаді, а всі ж мовчать, кроме нас оце з тобою. Всі мовчать. Тому оце моя думка така, що оце тут відбиваються значні кошти,
Що потрібно зробити? Що зробити? Пропозиції, пропозиції.
пропозиції, а ми нічого не можемо зробити, тому що всі покриті. Ми, пропозиція така, оцей ролик ми викладемо в мережі інтернет, розповсюдимо найбільше, так сказати, по всім країнам світу, по всім областям, по всім, хай читають ці люди, і хай знають, що таке Кагарлик і з чим його їдять.
Згідно статті
І тоді, може дойде до наших друзяк, які допомагають.
Скажіть, стаття 5 Конституції.
Може, щось вони зроблять через президента.
У нас правова держава.
Ну, написано, що правова.
Згідно статті 1 Конституції, ви Конституції дотримуєтесь? Згідно статті 5, що говорить стаття 5? Що український народ є носієм влади, єдиний.
Єдине джерело влади. Да.
Вот. А чому ми є, чому ми,
Тобто я влада, я влада, а вони найманці.
найманці, правильно?
Найманці.
Чому нехтують конституційними правами наші?
А я нічого не можу вирішити.
Чому вони нехтують?
Мене не пустили в адміністративне... Коли я учився в школі, там був культмах, якщо ви пам'ятаєте.
Пам'ятаю.
Культмах. А потім почали строїти РДА. І нас знімали з уроків для того, щоб ми тягали плит, рили.
Але це не стосується сьогоднішнього питання.
І я приймав участь своїми руками, будував оте здання.
Це не стосується сьогоднішнього питання.
Це що?
Це не стосується сьогоднішнього. Ми прийшли в прокуратуру для того, щоб пересвідчитися, що нас належним чином прийняли від нашу заяву.
Так, ні, за каблук молодець, претензій нема.
Да, молодець, да.
Не знаю, як там буде далі, але за каблук все зробив як положено.
Тому маємо надію, що це піде далі. І це не буде спущено на гальма.
Да, піде далі. Піде далі.
До зустрічі.
Да, ну, хорошо, останнє слово за вами. Може, заспіваємо.
Ні, не будемо співати.
А чого? Раз, раз, давай.
Ні, тут я.
Виключи балалайку. Гена.
Да.
Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.
Розпрягайте, хлопці, та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад криниченьку копать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.
Воно дівчина зупинилася. <laughs> Слухать. Сад криниченьку копать. Воно дівчина зупинилася, хоче послухати далі. <laughs> Да? Ну, хорошо.
Дякую вам.
Не будемо тут бурхливими оплесками. Ну все, шановні, до зустрічі!
Хтось дзвонив 078, хтось дзвонив вже 078, може.